Слава Ісусу Христу! Вже дивимося, сьогодні неділя м'ясопусна, Євангеліє читається про страшний суд. І, власне, дивимося тропаріце за григоріанським календарем, бачимо глас 7. І дивимося, устав тропарів у нас ідуть таким чином, що спочатку тропар воскресний, тоді, тобто сьомого гласу, слава кондак тріоді. Тріодь ми знаємо, що це вже стосується Великого посту, тобто цієї неділі про страшний суд. І нині його Богородичний, це означає, що на той самий глас, на який глас тріоді. Там буде перший глас. Зараз ми це побачимо. Розорив ти хрестом твоїм смерть, отворив ти розбійникові рай, мироносицям плач перемінив ти, і апостолам проповідати повелів, що воскрес ти, Христе Боже, даючи світові велику милість. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Коли прийдеш, Боже, на землю, зі славою затрепеще все, а ріка вогненна потече перед судищем, і книги розгортаються, і таємне з'являється. Тоді збав мене від вогню невгасимого, і сподоб мене праворуч тебе стати, судде найправедніший. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Коли Гавриїл звіщав тобі, Діво, радуйся, і з голосом воплочувався владика всіх у тобі, святім кивоті, як мовив праведний Давид, явилася ти просторішою небес, що носила Створителя Твого. Слава тому, що вселився в тебе, слава тому, що прийшов із тебе, слава тому, що визволив нас Різдвом Твоїм. От, бачимо, це також перший глас. І прокімен, бачимо, тріоді йде. Цікаво, зараз я повернуся ще раз до уставу, що він нас каже. Отже, прокімен алуя причасний неділі. Ну, <laughs> цікаво, так. Якщо неділі, то неділі в нас сьомий глас, так? Мав бути. А тут у нас третій. Ну, співаємо те, що є. Великий Господь наш і велика сила Його, і розуму Його немає міри, і розуму Його немає міри.
Так, ну, якось так. Помилка є. Отже, дякую всім, що співаєте. Ну, можете взяти собі, знову ж таки, тропарі, перепрошую, прокімени. Це все ми переходили. Є на сайті Patreon, можете це знайти. Там є просто воскресні гласи, і в них є от сьомого гласу прокімен. Якщо, ну, я думаю, що це досить принципово, в принципі, можете також вивчити звідти посилання на сайт Patreon, хто дивиться з YouTube, так, то можете там знайти посилання на сайт Patreon і долучитися, відповідно, хто ще не долучився, і так само можна і долучитися на якісь там невеличкі платні підписки, тому що це дійсно допомагає нашій школі. Будемо вдячні і, власне, будете допомагати в розвитку школи церковного співу. Дякую, слава Ісусу Христу!